За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, усім кажу я доброго вечора. Я запрошую вас на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні суботню програму туру під номером 17 в українському чемпіонаті закриє протистояння Зорі та Чорноморця. Навіть більше вже, що це футболіст основного складу одеського Чорноморця. М'яч у грі, каже Блавацький, дозволяє продовжити атаку одеському Чорноморцю. Завершується усе навіть чимось схожим на удар по воротах, але Кисіль, на думку асистента арбітра тут передусім, так, м'яч залишив в межах футбольного поля. Ми говорили про те, що словенське протистояння у нас є сьогодні на футбольному полі. Одним словом, можна такі цікаві інтернаціональні футбольні лінії пошукати. Передача на Будківського проходить, той скидає під удар Мічину. Мічин пробиває, гол! Як народжується цей м'яч? В оточенні двох футболістів приймає м'яч Пилип Будківський, скидає під удар Мічину, який підчатовує цей момент і лівою ногою пробиває у дальній кут. Рудько м'яч не дістає, і таким чином Зоря виходить уперед. Просто з лінії штрафного майданчика. Падіння у штрафному майданчику, одразу підводиться на ноги бразилець. Подача чергова від Скиби. Удар на сітку, м'яч лягає. Це означає, що радше за все він звертається до Жуніора Рейса. Ну, ще як варіант до Каю Гомеса. На замасі спробував обіграти, залишив м'яч на лівому фланзі, віддав Кисілю. Кисіль собі повертає на Білошевського. Удар за меж штрафного майданчика. До речі, от зараз просто спіймав себе на думці. Башич. Тронтель. Лацабідзе вибиває. І удар! Мічин! Тронтель, Лацабідзе. Знову Тронтель. І так виходить, що він грудьми скидає. І це дійсно буде дуже близько до голу. Класний момент, хороший момент. Таких моментів в нашому матчі обмаль було. Він і капітан, і нападник луганської команди. Удар Будківського зараз. Проходить на нього ця передача. Не поспішає здійматись на ноги Пилип Будківський. Тут без зовнішнього особливого втручання, як здається, так Ну і є латералі, це Кисіль, це Кайо Гомес. Момент зараз Слесар під удар! І рятує свою команду Рудько. Це Кораблін був дуже близький до голу. Браво, Артур Рудько. Дуже хороша робота у рамці воріт. І зараз гримає Артур Рудько на своїх захисників. За Минай у минулому сезоні. Так, тут спокійно прийняв м'яч після флангової передачі на нього. Недостатньо щільно Білошевський зіграв із своїм візаві в цьому епізоді. Логічно, краще рухати м'яч, ніж рухатися самим. Це буде точно швидше. Мічін. Вперед передача. Сієв захищається і удар! Так з місця хитнув. Класична робота Яцика із м'ячем, так. Ну, але обмаль ігрового часу він отримує. Зараз проходить передача. Хобленко, здавалося, скинув. Але це лише здавалося. Підбирання за Одесою. Подача з правого флангу пішла і... Дивовижний шанс зараз марнує Віталій Єрмаков. Давайте дивитися. Тут... Як же тут зараз... Так, це дійсно хороший шанс. Тут Жуніньо зіграв на ближній стійці у цей м'яч після подачі Янакова. Знову відзначаємо його роль. Так, і вийшла людина на футбольне поле, і народжуються моменти. Але все ж таки в різних зонах переважно розташовуються. Тому особливих проблем не має бути. Хобленко знову спиною до воріт. Хобленко приймає м'яч винятково спиною до воріт. І за це треба робити компліменти футболістам «Зорі». Дуже уважно поставились до нього. Удар! І Чорноморець зрівнює рахунок Янаков. Янаков, ось це так заміна від Олександра Бабича. Забив у ворота Руха, там само була там нічия 1-1, і невже тут так само станеться? Невже тут теж матч завершився з рахунком 1-1, коли Янаков заб'є? Ну а тут Шевцов насправді записує до свого активу асист, тобто та подвійна заміна Бабича спрацювала на всі 100%. Шевцов асистує, Янаков забиває. Ну і звертаємо увагу на роботу Єрмакова у цій ситуації. От він в такій широкій позиції був, він відволікав Горбача, і за рахунок цього ця зона і була утворена. Окей, грати може. Ну і дійсно вихід Янакова – це game changer. Поки що удар іще один від Янакова перед собою відбиває Сапутін. На куражі Денис Янаков. Підтверджувала цей статус фаворита, але те, про що ми говорили.
Шевцов прострілює і Попов, чи буде удар? Того тримають, він падає у штрафному майданчику. Це дуже важливе рішення від Романа Блавацького по цьому епізоду. На матчі працює система ВАР. Так, Шевцов. Тут він приймає м'яч плечем. Таке враження. Це теж треба насправді ретельно перевірити. Чи не симулював ось цій ситуації Попов? Ну тут буде все перевірятися. От. Абсолютно все. Ну а руки Ескіньї. Ось на це звертаємо увагу. Бачимо, Попов насправді дуже довго намагався стояти на ногах, а потім ось так гепнувся на газон. Так, епізод, наскільки я розумію, перевірено. Це не пенальті. Так, по-перше, під тиском втоми грають команди. Ну а по-друге, ситуація, коли дуже багато залежить від імпровізації. Ось така імпровізація. Башич! Це Яков Башич забиває просто шалений м'яч за меж штрафного майданчика. І, судячи з усього, дарує Зорю перемогу для своєї команді. Так, ну, наскільки я розумію, там ще й триває перевірка цього епізоду ВАРом. На предмет чого? Ну, ми ще подивимося. Зараз ми дивимося на удар Башича. Його смакуємо. Дійсно класний, красивий м'яч. Ефектний м'яч, класний удар тут. Ручкою стрибав, але просто не дістав. Навіть не уявляю, наскільки прикро Чорноморцю буде програвати такий матч. І це дійсно поразка. Поразка, яка стає шостою поспіль для команди. І міжсезоння точно потрібне Олександру Бабичу для того, аби попрацювати над грою своєї команди. У нього в процесі підготовки до першої частини сезону часу дійсно було обмаль. Ну а що стосується Луганської Зорі, то констатуємо, що, ну, якщо винести за дужки ось той матч з Інгульцем, який дограно не було, то завершують рік підопічні Младена Бартуловича другою поспіль перемогою з рахунком 2-1.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.